Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Сніг на голову, вода під ноги. Щойно Одеса впоралася зі сніговими заметами, як містянам почали докучати калюжі. Жахливе недбальство. Ем ве ес назвало причину вибуху у кафе в Ізмаїлі. Новий старт біометричних. Видачу паспортів нового зразка перенесли на дванадцяте січня. Індексація зарплати пенсії не передбачена в державному бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік, однак вона закладена в іншому законі. Про це у понеділок заявив голова Верховної Ради України Володимир Гройсман на брифінгу. Окрім того, спікер Верховної Ради спростував інформацію про те, що заробітні плати чиновникам не будуть скорочуватися. Це теж прописано не в держбюджеті, а в законі про оптимізацію соціальних видатків, наголосив Гройсман. До речі, вже цього тижня Верховна Рада України має розглянути закон про децентралізацію влади.
Нарешті є перші кроки, які можливо назвати достатньо серйозними і потужними, в тому числі і в питанні фінансів публічних, які перейдуть до територіальних громад. Ми на середу вже будемо мати орієнтовні цифри місцевих бюджетів, і це по попереднім розрахункам можу вам зазначити, що місцеві бюджети збільшились. Це буде означати, що вони зможуть збільшити свої інвестиції в дороги, в освітлення, в комунальний транспорт. Громади меншого типу, які не мають громадського транспорту, можуть працювати над іншими надзвичайно важливими темами, в тому числі підтримки охорони здоров'я, підтримки освіти, як дошкільної, шкільної і позашкільної. Тобто сьогодні з'являються інструменти територіальних громад на те, щоб розпочати процес розвитку.
А ще Гройсман закликав якнайшвидше знищити депутатську недоторканність. В такий спосіб в Україні припиняться фальсифікації виборів, наприклад, купівля голосів виборців. Теракту не було. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом вибуху у кафе біля фонтану у місті Ізмаїл, в результаті якого постраждали дев'ятеро людей. Ймовірна причина трагедії – витік газу з газового балону із подальшим вибухом та горінням. Серед постраждалих п'ятеро співробітників кафе і четверо відвідувачів. Троє співробітників закладу в реанімації у важкому стані. Найбільше постраждав дев'ятнадцятирічний мангальчик. Після вибуху балону хлопець, попри опіки, допомагав працівникам кухні вибиратися із палаючого приміщення.
На ранок дванадцятого січня усі постраждалі перебували у лікарні Ізмаїлу. Напередодні увечері туди виїхала бригада медиків з Одеси, а вже згодом з'явилося повідомлення, що п'ятьох постраждалих на швидких відправили до опікового центру Одеси. Нагадаю, вибух у кафе стався одинадцятого січня. Як з'ясувалось, заклад тривалий час був на реконструкції і відкрився за місяць до Нового року. Відомо, що об'єкт працював без дозвільних документів щодо протипожежної безпеки. Органами державного нагляду Де Ес Ен Ес України в Одеській області кафе не перевірялося у зв'язку з мораторієм на проведення перевірок. Продовжуємо випуск. Біометричні паспорти в Україні почали видавати не з першого січня, як прогнозувалося раніше, а лише з дванадцятого. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Нові документи відповідатимуть світовим стандартам, до того ж вони є однією з ключових умов, щоб українці могли їздити в Європу без віз.
Ми вже зараз встановили тридцять п'ять терміналів, які протягом місяця зможуть видавати до тридцяти тисяч паспортів. Але з п'ятнадцятого лютого повинно функціонувати шістсот шість точок видачі паспортів. Це більше майже на двісті, ніж зараз є за чинною системою. І в дві тисячі п'ятнадцятому році ми дійдемо до цифри видачі два з половиною мільйона паспортів на рік.
До кінця року Україна дійде до цифри у два з половиною мільйона паспортів на рік, в той час як зараз видається півтора мільйона закордонних паспортів. При цьому усі не біометричні, а звичайні закордонні залишаються чинними.
Всі закордонні паспорти, які зараз є у людей на руках, вони всі чинні, за ними можна їздити, їх не потрібно здавати, їх не потрібно міняти. Всі ці паспорти також, е, м, працюють до того моменту, доки людина не прийме рішення отримати новий біометричний паспорт.
Ще одна новація торкнеться дитячих проїзних документів. Замість них дітям будуть видавати паспорти терміном дії на чотири роки. Зима, схоже, не збирається поступатися і продовжує випробовувати Одесу на стійкість. У ніч проти понеділка місто накрило мокрим снігом. Враховуючи прогноз погоди, комунальні служби перебували у стопроцентній готовності. На вулиці вийшло сімдесят вісім одиниць снігозбиральної техніки. Із них дев'ятнадцять було залучено зі сторони. У нічний час від снігу вдалося розчистити усі магістральні шляхи. Загалом розкидано сто дев'яносто тонн піщано-соляної суміші. Не гаялися і двірники. Розчищати двори, тротуари і зупинкові комплекси від снігу розпочали ще з п'ятої ранку. За повідомленням прес-служби мерії, контроль за роботою комунальних підприємств, задіяних у прибиранні снігу, покладено на першого заступника міського голови Анатолія Орловського. Зазначу, що на апаратній нараді п'ятого січня міський голова Геннадій Труханов доручив профільним структурам розглянути можливість облаштування найбільш задіяної міської спецтехніки відеореєстраторами і джі пі ес-навігаторами.
На думку мера, така міра підвищить ефективність роботи спецтехніки та надасть одеситам можливість її контролю. У подальшому при запуску повної версії проекту «Електронне місто» це дозволить громаді відстежувати роботу спецтехніки, в тому числі і снігоприбиральної, в режимі онлайн. Нам необхідна повна відкритість і прозорість у роботі усіх структурних підрозділів Одеської міської ради, підкреслив Геннадій Труханов. дві тисячі чотирнадцятий рік наостанок засипав Одесу снігом, а ось наслідки розгрібає дві тисячі п'ятнадцятий. Снігоприбиральна техніка, яку спорядила міськрада, працює на максимальну потужність. Додай роботи плюсова температура і талий сніг. Укупі все це ускладнює рух транспорту у центрі міста. Не легше й пішоходам. Вода пошкоджує взуття, а подекуди просто блокує пересування. Як виходять із ситуації, дізнавалася Катерина Чабан.
Куди не дістатися спеціальній снігоприбиральній техніці, наслідки негоди ліквідовують вже двірники. Не на камеру зізнаються, снігу багато, а рук не вистачає. Найважче прибирати мокрий сніг, тож до усіх дворів дістатися не встигають. Дорікання містян справедливі.
Иду и ругаюсь, ну неужели хоть дорожку надо, вот по под дом выйти с парадного нельзя.
Не прочищено ничего. Ребенка, вы знаете, на руки возьми, ну сколько я пройду с ним.
А еще лучше, чтобы вовремя чистили, чтобы вовремя убиралось, тогда не будет проблем.
А ось містяни, особливо люди похилого віку, кажуть, у непогоду краще сидіти вдома, аби не травмуватися.
Мы не выходим, мы старые, мы боимся ноги поломать.
Після новорічного снігопаду Одеса тане. Якщо раніше місцеві жителі масово закуповували кригоходи, то тепер запасаються шкарпетками та пакетами, аби не промокли ноги.
Я не кулечки одеваю, одеваю м, в больнице, знаете, эти, как их, бахилы, да.
Помогает?
Мне... Нет. Ну, носки сухие, по крайней мере. Так, мокро, все мокро. Неважно, какие сапоги, дорогие, дешевые, все равно все.
А носки помогают, знаю, носят у нас знакомые, одевают носочки где-то вот так, обрезаю. И в носках не падали. Я в этих, казалось бы, подошва хорошая, не скользко, упала.
Як би там не було, але найкращий помічник все ж таки надійне і перевірене взуття, переконують одесити.
То есть, как бы у меня подошва нормальная, я хоть и в кроссовках хожу, но учитывая то, что в основном лучше нормальную обувь.
Чтобы ноги не промокли, ношу такие сапожки, очень хорошие.
А
Это вот... первое. А дома я в частном доме живу, такие резиновые хожу. Находим выход.
Судячи зі снігових кучугур та плюсової температури, вода в Одесі – явище неминуче. Але якщо бути уважним та дотримуватися усіх мір безпеки, вберегтися від можливих травм і неприємностей на кшталт мокрих ніг і як наслідок нежитю – реально. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Кому-кому, а от дітлахам зі снігом справді поталанило. Тим паче, що випав він якраз під час шкільних канікул. Цього року вони тривають аж півтора місяця. До таких заходів вдалися, аби заощаджити на опаленні у навчальних закладах по всій Україні. Як проводять вільний від занять час самі школярі, дивіться у сюжеті.
Кожен регіон на власний розсуд підходив до тривалості зимових канікул. Вирішальним було опалення шкільних приміщень. Остаточний вибір залишався за навчальним закладом. В Одесі зимові канікули зайняли майже півтора місяці. Самі школярі таким обставинам лише раді. Тим паче, що цього року приємний сюрприз піднесла і погода. А значить, справжнім зимовим забавам бути.
Я зимние каникулы провожу очень хорошо, катаюсь на санках, э, играю в снежки, с- строю с- снежные бабы.
А на каникулах в кино, в пиццерию, ну, в разное куда. Не знаю, еще хочу тут э, <laughs> и уровень докончить в игре.
И я люблю ходить в театр, потому что там все время спектакли хорошие. Я, я раньше не любила, а сейчас я люблю в театре, в театр ходить. А, ос- особенно в театр музкомедия. Катаюсь на санках. Э, Что еще делаю? М, Строю снежные базы там, э, и, и играю в снежки.
Еще леплю снега. И делаю пирожки, и тетек, и помогаю маме.
Незважаючи на те, що діти знають, чим зайняти себе на канікулах, є і зворотня сторона медалі. Найбільше побоювання в українських вчителів і школярів викликає можливий перехід навчальних закладів на шестиденний графік. Втім, як саме будуть надолужувати пропущені уроки, остаточно ще не вирішили. Тож зараз найкращий час, щоб відпочити та набратися сил. Навчальний рік обіцяє бути напруженим. Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
На цьому у мене усе. Більше інформації вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!